Сергія Чулкова звинувачують у насильстві над сином. Це абсолютна брехня. Насправді, уже давно відбувається насильство саме над ним, над його сім'єю, як від сусідів, так від оточуючих, від релігійних громад та від школи. Навіть відповідно до статті тридцять п'ятої Конституції України, кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. І це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Але це право постійно пригнічувалося і утискалося. В школі постійно нагадували для дітей, що вони не такі, як всі, що ваш тато не так вірить, не так живе. Хоча він живе по Біблії, повністю виконує Слово Боже. І в цьому він звинувачується. Так люди говорять тому, що самі не живуть по Слову Божому, самі не роблять тієї правди. А правда – це світло, яка, яке дуже неприємне для очей, для життя. Воно висвітлює інших людей. І щоб не бачити тої своєї наготи, краще прибрати це світло, яке світить. Так і відбувається, як зі сторони релігійних громад, так і інших людей. Постійно всі намагаються прибрати це світло, тому що не люблять правди. Особливу роль в цьому відіграє школа, в якій ще зараз надалі проводяться різні напрямки, спрямовані на певну релігію. Хоча ми знаємо, що школа і, і релігія, вони є роздільні. Вони не мають бути, школа не має сповідувати якусь певну релігію, притримуватися якихось правил. А й досі там знаходяться і ікони, і різні там вислови, і різні освячені предмети, що прямо порушує всі конституційні права інших громадян. Цей тиск чинився не тільки на дітей, це відбивалося і на їхній мамі, яка є душевною, і їй дуже боляче постійно бачити, коли до її дітей ставляться якось не так. Хоча вона завжди, я її дуже давно знаю, вона завжди старалася слідкувати за дітьми, їх заплітати гарно, щоб були чистенькі, готували їсти їм не тільки смачно, але й корисно. Старалася, щоб діти були, ну, такі, як всі. Але це як, так грубо кажучи, як вовча стая, в якій все-таки діють ті вовчі закони. І одні підвищуються над іншими. Це постійно було. І зараз навіть є. Їхній наймолодший син Юрій зазнавав постійного, постійних утисків в школі. Його дражнили, ображали. Минулого року в травні був такий інцидент, коли його роздягнули і голого знімали на відеокамеру. Потім ці сюжети, відеосюжети були опубліковані в певних соціальних мережах. Це дуже вплинуло на статус і впевненість в собі старшого сина Тараса. Він дуже переживав з цього приводу. Дуже йому було соромно за брата, що його так низько опускають. Він завжди був навчений не вирішувати справ кулаками, не <clears throat> чинити тиску на інших дітей. Тому він, тим більше ці діти менші, він цього не зробив, але він дуже переживав на рахунок цієї ситуації. Він почав писати однокласника, однокласникам Юрія і їхнім батькам, що сталася така ситуація, і що це дуже ганебно і неправильно. Хотів, щоб добитися тієї правди і все-таки, щоб ті діти, які це вчинили, <clears throat> визнали і попросили пробачення в Юрія, і надалі, щоб такого не було, тому що невідомо, що могло статися наступного дня. В той час були скликані батьківські збори. Тарас дуже надіявся, що все-таки його листи повпливають на батьків однолітків Юрія, і все-таки це питання буде вирішене і підняте на всезагальний такий осуд. Коли мама в черговий раз прийшла на батьківські збори, мама Юрія, Тараса, теж надіялася отримати ту справедливість. Але е, збори, під час зборів Вчителька висунула звинувачення, сказала, що в класі часто пропадають гроші, чи, можливо, ще щось інше, і цю підозру привселюдно оголосили для Чулкова Юрія. Мама була в повному відчаї. За цей інцидент зовсім ніхто не згадав, ні як вчителі, ні як батьки. Хоча це дуже дивно і це абсолютно непрофесійно, такого не повинно бути, щоб така ситуація, такий булінг був просто опущений і це питання не було вирішене. Тарас, який чекав на маму Юрія вдома, з нетерпінням чекав, хотів отримати той результат правди. Він звик, що в них в домі завжди вирішувалося все, всі ситуації правдою. Хтось зізнавався, якщо хтось зробить, про когось виясняли, і це правда була основою їхнього життя. Коли, дочекавшись маму, він е, зустрічав маму, <clears throat> то дізнався про цю ситуацію, що відбулася, що ніякого осудження над тими, хто знущався з Юрія, не було, причому було висунуто звинувачення самому Юрі. Юра плакав і казав: "Мамо, я не крав, я не брав ці гроші, це правда, я не брав". <clears throat> Але Тарас вирішив особисто порозмовляти з Юрою і говорив: "Юра, якщо ти брав ці гроші, будь ласка, признайся, тому що правда, вона завжди буде явною для всіх. Тому краще одразу скажи і признайся, що ти брав ці гроші". Але Юра плакав і далі продовжував говорити, що я не брав. Після цього хлопець взагалі зневірився в житті, зневірився в тому, що є десь якась правда, крім сім'ї, ще десь в суспільстві, що так жити далі неможливо, тому що де не повернешся, всюди обман. Він дуже був такий хлопчик спортивний, часто хотів брати участь в певних спортивних змаганнях, але його в останній момент десь не брали, кимось іншим замінювали, і в усьому бачив ту несправедливість. Після цього, через деякий час, його знайшли мертвим.
Після того, що пережила сім'я, друзі, не оговтавшись від тої ситуації, батькові, який дуже любив сина, батькові, яких, в якого загинув син, висунули такі звинувачення, що саме батько винний у смерті сина. Це дуже велика жорстокість та цинізм. В той час, коли батько віддавав йому всю любов, як для сина, так і для дочок, як для синів і дочок. Це всі, всі знають оточуючі, навіть в тому районі, де я проживаю, люди, які знають цю сім'ю, сказали, це абсурд, це, це смішно, це батько, який стільки пережив, який втратив сина, і його звинувачують в цьому. Це е, діти розуміють, це не потрібно бути якимось е, дослідником або професіоналом, щоб це побачити. В сім'ї, де постійно виховувалась любов, де в сім'ї, де бачили не себе, а ближнього, звинувачення в жорстокості та доведенні сина до самогубства. Але <clears throat> чомусь всі бояться вийти, сказати, засвідчити. Це й сусіди бачили, як їхня сім'я живе, як вони дружно працюють, коли потрібно, як вони відпочивають. Біля дому часто палили кострики, <clears throat> батько з синами, ну і дівчата під'єднувались, жарили сало, шашлики, робили трав'яний чай, спілкувалися, співали. Коли менші були, часто читали казки. Тато читав для них класичну літературу, казки Ганса Крістіана Андерсена, Шарля П'єро та інших, де в тих казках можна було навчитися мудрості і як правильно вести себе в суспільстві. Я думаю, що ті люди, які прослухають цей ролик, багато з них людей знають цю сім'ю, і вони можуть засвідчити, принаймні в коментарях, або особисто в суді засвідчити дійсно, яке життя Сергія Чулкова, як він <clears throat> виховував дітей, як він заботився про сім'ю, Взагалі його життя, яким воно було, скільки людей не старалися з ним там спілкуватися, і все зводиться до того, що немає його в чому зловити, тому що він повністю виконує Слово Боже. Немає в чому упрекнути, що він робить таке, що не відповідає Біблії. Для дружини Ірини теж були нелегкі часи, тому що теж її старалися, де можна, казали, твій чоловік ненормальний, божевільний, дурачок, <clears throat> хто ж так всі вже виконують Слово Боже. Тож, ну, можна щось виконувати, щось не виконувати, але жити так, ніби кусочками, і вашим, і нашим. Теж вона терпіла ту дискримінацію постійно. Навіть батьки одно, їхніх однолітків дітей постійно, якщо якісь конфлікти, звинувачували в тому дітей Чулкових, Ірину. Був навіть такий випадок, коли вона прийшла по хліб в магазин. Вона завжди старалася під, прийти вчасно, раніше, ну, щоб дочекатися черги і щоб вистачило хліба, бо не завжди замовляли потрібну кількість. Коли дійшла до її черга, то продавчиня сказала: «Іра, піди встань в самий кінець. Куплять люди, тоді купиш ти». Це, це просто не вміщається в голову. Це прийшла мама з семи дітей малолітніх. Мама багатодітної сім'ї, якій кажуть, іди встань в кінець, вистачить, то вистачить. А ні, нехай люди куплять, тобто вона не є людина. Ще були подібні випадки. Але Бог ніколи не залишав їхню сім'ю, вони ніколи не плакалися, і Бог благословляв, і в них в сім'ї, в будинку не тільки хліб був, а й до хліба, і м'яса завжди вистачало, і, <clears throat> і риби, і фруктів, і ягід. І всі знають, скільки людей, це, це не одна сотня, не тисяча, скільки бувало в їхньому будинку, завжди були накормлені, при потребі навіть одягнуті. І завжди в основному давали їм з собою, тому що мали великий сад, город, постійно чимось старалися пригостити, все давали як від Бога, не за гроші.
Ворог, коли бачить, що не можна підійти до дити-, до тієї людини, яка виконує слово, то він б'є по її ближніх, по її сім'ї, по, по друзях, по дітях. І тому е, його сім'я завжди з ним несла ці удари, випробовування. Під час затримання Сергія це теж було так е, цинічно. Це я так вже думала, одразу подумала, співставляла це, як, це так, як Ісуса Христа. Ісус ходив весь час, <clears throat> проповідував, постійно був в людних місцях, його ніхто не хватав, не нічого. Тут, коли він був в саду, прийшли із списами, зброєю, йому оголосили наклеп, на нього оголосили і забрали в тюрму. Так само для Сергія. Цей рік пройшов після смерті Тараса, він вільно проживав, їздив, ніхто нічого йому не пред'являв. І тут через рік прийшли, просто навіть сказали, на трошечки, на деякий час ми вас відвеземо на допит. Його забрали і назад не повернули, поки не внесли заставу за нього. Все так само таємно, тихо, схопили, навели наклеп, тому що ці всі звинувачення сто відсотків брехня. І саме цікаво, його забрали тридцятого травня, а вже двадцять дев'ятого травня, вже ми як побачили пізніше, в новинах Аверсу було викладено такий матеріал, що батько, який тривалий час знущався над сином, син не витерпів і сталося, що сталося. Не тільки по Аверсу, а й по інших засобах масової інформації. Це дуже так було все швидко, активно написано, як дійсно це злочинець віку. Все вже було сфабриковано, сфальсифіковано до того, надано в засоби масової інформації і розповсюджено. Цей бруд вилився повністю на нього, хоча його знають це тисячі, сотні тисяч людей не тільки по Україні, а й за кордоном, в Європі, в США, в Канаді. Дуже багато він має знайомих, дуже багато людей це його знають, знають як віруючого, як відданого Богу. А тут такий бруд, і його закрили, і все. І він ніби як багато людей прийняли це, тому що він це не міг сказати, що це не так, чи ще якось.
Ну, але Бог сильний, ми знаємо, що завжди Бог світло переможе тьму. І Ісус, Він сильніший за дьявола. Як не стараються його зараз все-таки вбити, це дійсно, я не боюсь цього слова, це вбити, знищити в прямому смислі цього слова, тому що з тими хворобами, які він має, навіть в умовах СІЗО, це неможливо прожити певний період, не говорячи вже в тюремних умовах, щоб закрити цю правду і закрити це світло. І всі, хто будуть ставати на його бік, підтримувати, це теж буде на них розповсюджений той бруд і те, та неправда, та біль. Але я вірю, що є люди, які не ходять перед іншими людьми, які ходять перед Ісусом Христом, які живуть праведно або хочуть жити праведно. Вони ніколи не будуть брехати. Вони виступлять і скажуть правду. Тому що це, це не заради навіть людини, це заради Ісуса Христа. Правда – це Ісус. Якщо топчуть, вбивають в правду, це вбивають Ісуса Христа. Ось в чому полягає ця ситуація. Вбити правду на землі. Тому, хто все-таки за правду, за світло, будь ласка, приєднуйтеся до боротьби проти темряві і знайте, що Христос завжди переможе.